Вітаю вас, друзі! Ми з вами знаходимося зараз на вулиці Городоцькій, роздоріжжя Городоцька Шевченка. Перед нами церква Анни. Пропоную прогулятися вам по вулиці Городоцькій. Так, до ринку Привокзальний. Хто не був. Цим районом ми ще з вами не гуляли, тому пропоную таку прогулянку. Має бути цікаво. На горизонті бачимо такі шпилі церкви Ольги та Єлизавети. По праву руку театр Прикво. Хто пам'ятає, тут він знаходиться і надалі. До речі, жодного разу не був на виставі в цьому театрі. Якось було би цікаво завітати. Так, думаю, прогуляємось до ринку Привокзальний. Подивимось, чим живе Городоцька в п'ятничний вечір. Сьогодні, до речі, вечір п'ятниці. Вже десь близько вісімнадцятої години. Сонечко сідає, вечір настає. На вулиці температура так десь близько п'яти градусів, напевно, мінусу. Обіцяють і надалі зниження температури. Зима цього року насправді взялась дуже серйозно. Вдень було трошки так підтаяло. Бачите, такі бурульки з'явились. На вечір все це позамерзало. А далі знову буде падати це все на тротуари, тому в котрий раз наголошую, будьте пильні, піднімайте голови наверх. Так помаленьку підходимо з вами до площі перед цирком львівським, в якому також вже давно не був, не відвідував його. Неодноразово ми планували відвідування львівського цирку з Олександрою, проте кожного разу це мероприємство чомусь відкладаємо. Ось, друзі, львівський цирк. І зверху можемо бачити церкву Юра. Ось тут всі ми в дитинстві відчували море шалених емоцій, коли приїжджали, купували ті шарики на резір, на резинках, льодяники, тих півників, інших тваринок, які тут продавали. Це було неймовірно. Солодка вата, фотографії з ведмедями, той аромат арени, який просто перехоплював подих від відчуття тої радості, щастя і неймовірної пригоди, яка буде розвиватись протягом вистави. Це те, що неможливо придбати ні за які гроші. Тому, як то кажуть, щастя в дрібницях, друзі. Аби отримати такі емоції, не потрібно великих грошей. Потрібно просто вміти насолодитись моментом. Ось цей сквер. В принципі, не дуже то він так змінився.
Поблизу цирк, цирку, я думаю, що можна було би організувати більш таку класну дитячу зону. Із більше якихось качелік, гойдалок і інших таких для дітей розваг. Ось ті от мозаїчні, мені здається, тут ще з давніх давен стоять. Гірки, може вони частково реставровані, не знаю. Був ще тут, мені здається, такий слоник мозаїчний. Можливо, це він. Але той був якийсь, мені здається, мозаїчний. А може просто спогади трошки вже так видозмінені. Ця будівля зараз проходить реставрацію, бачите? Відверто скажу, не пригадую я, що тут колись було. Якщо пам'ятає хтось, то нагадайте, що тут було, або підкажіть, що тут було. Дуже гарна така будівля, монолітна. Ну, в принципі, це такої радянської епохи. Видно по таким орнаментам там. Ось, ну. Але що тут було, я не пригадую.
Ну, а нічого не треба вставати?
Ось такі з нових тут з'являються, бачите, новобудови. Забудовуються якісь вільні місця. Тобто Львів розвивається, населення міста росте. Все буде гаразд, друзі. Це значить, що місто живе, прогресує, розвивається. І все буде добре. Йдемо ми з вами по маршруту фактично трамваю шістки, який везе з людей, туристів від залізничного вокзалу. І це перша вулиця, з якою знайомляться туристи, яка веде в більш стару історичну частину міста Львова своїх туристів, своїх гостей. Вулиця така, звичайно, що не є туристична, більш така промислова, житлова. Проте, думаю, тут також хтось з вас жив, працював, можливо, навчався, має якісь спогади. Тому вирішив об'єднати корисне з приємним. Рухаюсь там по справам. В принципі, і щоб не було скучно, вирішив запросити вас разом із собою на цю чудову прогулянку. Можна посісти, сісти було б на трамвайчик, проїхатися, але прогулятись пішки значно, значно корисніше. Тим більше після хвороби, кажуть, потрібно ходити.
Так що гуляємо разом, друзі. Погодка сьогодні у Львові була чудова, небо, бачите, який захід сонця класний на горизонті, такі фарби помаранчево-червоно, жовто-голубі. Дуже яскравий. Цілий день було сонечко, проте морозне. Ну, класне поєднання, коли є сухий мороз, сонечко, все підсихає і досить комфортно. Туди, друзі, вправо пішла вулиця Коротка, на якій колись був ресторан «Одеса». Зараз його вже там немає і немає вже давніше. Просто тепер якісь офіси. І ось цей костел Ольги та Єлизавети. Це, напевно, одна з найтаких гарніших пам'яток, яка відкладається в головах і спогадах всіх туристів, коли вони приїжджають до міста і виїжджають з залізнодорожнього вокзалу або приміського і проїжджають цей величний костел. Ось.
Більше пожежних.
Ось така велична краса. Ми якось окремо вже його оглядали, друзі, з вами. Проте на нього можна милуватися, на цю велич, дуже довго і ніколи не надоїсть, тому що настільки величне багатство цієї архітектури і візерунків, ліпнини, виконання, це така німецька готика. Воно мені так виглядає на німецьку готику чи шпилі. Воно дуже вражає. Насправді і історії, які переживав цей храм за час свого існування, також вражають, друзі. Неодноразово він страждав внаслідок різних агресій з боку інших країн, проте вистояв, зберігся і продовжує тішити собою львів'ян та гостей міста. Ну а ми з вами вже рухаємось, як і планували, далі до площі Привокзальної. Тут вже можна чути звуки генераторів по Львову. Продовжуються планові відключення, енергетична, енергетичні трудності. Тому кожен район має свій графік тих відключень. Туди вже пішов залізничний вокзал, а ми рухаємось прямо до ринку Привокзальний. Ми багато оглядів, в принципі, робили ринків, а ось Привокзальний ми якось оминули, потрібно буде завітати туди. Хоча я не маю таких якихось спогадів з дитинства по ринку Привокзальний, тому що частіше ми скуплялися на Краківському. Ось, але ну, на той час просто нашого дитинства це були свого роду такі супермаркети. Були раніше що магазини і базари, продуктові, гастрономи і вся така смачна домашня продукція можна було придбати лише на базарах. А у Львові їх було не так багато. Великий це був Краківський і Привокзальний. Так і в ближньому центрі. Найстаріші, напевно, такі. Тому ось це один із них. Ось він, друзі, перед нами.
Тут такі, бачите, квіткові ряди, там площа Липнева. Вхід в ряди, в принципі, сам ринок вже зачинений. Ось там вивіска, ринок Привокзальний. Вже в такий час більшість все розпродали. Все вже йде, зачиняється, там все щось допродають. Ми зробимо окремо його огляд. Пройдемось тими ларьками і щось придбаємо. Ну, а тут, друзі, вже таке також ринок привокзальний, проте тут більш вже така е, речові ряди, де можна придбати одяг, предмети, речі, такі якісь не предмети, а предмети гардеробу.
Може, краще в центрі пройтися. Давай.
В тому напрямку, якщо піти, то ми вийдемо до дуже відомого такого закладу «Рокс». Хто проживав на Привокзальній, то знає це місце. Досить воно відоме, має різні історії вихідців звітом, історії як вистав, так і історії дев'яностих.
То вже ваша прерогатива.
Гуляти Львовом можна багато, і Львів в собі зберігає дуже багато різних історій, багатогранне місто з дуже цікавими своїми історіями, міфами, легендами різних часів, різних епох. І всі ці історії, легенди заслуговують на окрему увагу, розгляд і розповіді. Ось так, друзі, ми вийшли з вами вже до точки кінцевої, куди тут зараз знаходиться такий торгівельний центр «Скриня». Раніше його тут, якщо я не помиляюсь, не було. Сюди приїжджають в місто, звідси починають маршрут по місту, багато гостей, студентів і львів'ян. Тому, друзі, напевно, тут ми і завершимо нашу прогулянку. Всім дякую за компанію. Дякую за ваші коментарі, підписки, лайки, вподобайки. Завжди раді отримувати від вас повідомлення і комунікувати з вами, друзі. Тому залишайтесь з нами. Всім бажаю гарного дня, бережіть себе, залишайтесь з нами. Далі буде.